У Всесвіті ЧУДАКУЛІЯ відбувається багато-багато різних цікавих подій. І там живуть дуже багато різних цікавих жителів. Сьогодні я розповім вам історію про совеня і тигреня. Дуже цікаво. Послухайте. В одному з чарівних лісів живе дивовижне совеня. Воно всьому дивується. Йому так цікаво жити, тому що для нього все-все дивовижне. Це взагалі дуже незвичайне совеня, бо літає не тільки вночі. Дуже любить совеня літати і вночі, і вдень. І всьому дивуватися. Йому ж зверху видно багато-багато всього. Як внизу білки збирають цукерки. Він бачить і каже: «Ух ти, як дивно! Дивіться, дивіться, білки збирають цукерки». А потім він летить в інший бік і бачить, там маленькі кошенята граються з черепахою. І совеня знову дивується: «Ой, дивіться, дивіться, як цікаво! Кошенята грають з черепахою». І ось одного разу совенятко літав, літав, дивувався, дивувався тому, що відбувається. А потім бачить, внизу на галявині сидить тигреня. Одне. Ні з ким не грається, нічого не збирає. І совенята думає, напевно, цьому тигреняті так самотно. Сидить там на галявині собі сам по собі. І схоже, що нічого його не тішить. І тоді совеня злетіло донизу, сіла біля тигреняти і запитує: «Тигреня, тигреня, а чого ти тут сидиш один?» Тигреня йому відповідає: «Розумієш, сьогодні я зранку прокинувся і зрозумів, що в мене дуже-дуже багато знайомих. Вони всі такі хороші, вони всі такі цікаві. Але в мене немає друга».
А мені так хочеться з кимось дружити, з кимось дуже-дуже особливим, щоб ми дружили і разом вирушали на різні пригоди, щоб ми разом мріяли, щоб ми разом раділи кожному дню. А совеня відповідає: а знаєш, я от ніколи не замислювався, але ж у мене теж немає друга. Я всюди літаю, всюди буваю. Усі, кого я бачу, такі цікаві. Але друга, друга в мене теж немає. А давай будемо дружити разом. І тигреня так зраділо і сказала: ура, ура! У мене тепер буде найкращий друг. Давай, давай дружити. І совеня каже: а ти знаєш, як це дружити? Ось що ми будемо робити тепер? А тигреня відповідає: а давай ми почнемо з того, що ми разом сьогодні підемо дивитися на захід сонця. Сьогодні таке гарне небо в рожевих хмаринках. Захід сонця має бути чудовим. І совеня каже: ух ти, я ніколи раніше не дивився на захід сонця разом із другом. Ходімо. І вони вийшли на берег рожевого моря і сіли разом на березі і стали дивитися на захід сонця. Вони дивилися, як сонечко повільно опускається за море. І їм разом було так здорово, так добре. Да. Так почалася їхня дружба. Я вам потім іще про них розповім історію дуже цікаву. Добре? Ще почуємось.